Слава Ісусу Христу, мої сонячні! Запрошую вас до прочитання псалма під номером шість. Провідникові хору на струнах на восьмий тон. Псалом Давида. Не докоряй мені, о Господи, в Твоєму гніві, і не карай мене в Твоїм обуренні. Помилуй мене, Господи, бо охляв я, вилікуй мене, бо трясуться кості в мене, і душа моя стривожена надміру. Ти ж, Господи, докіль. Вернися, Господи, вирятуй мою душу, спаси мене задля Твоєї ласки. Бо ж хто по смерті Тебе згадає, в Шеолі хто Тебе восхвалить? Знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами обливаю мою постіль. З журби в очах мені темніє, вони постарілись через усіх моїх супостатів. Ідіть від мене геть, усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого, почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад повернуться швидко. Амінь. Благословляю вас, мої сонячні, також бачити, як, як Господь ворогів ваших посоромляє. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.